Експеримент на самому собі тривалістю тридцять днів затягнувся на тринадцять років. Один із столичних майстрів пензля на місяць зовсім відмовився від електрики. Комунальники у таке часове вороття спершу навіть не повірили і думали, що чоловік махлює і відмотує лічильник. Віталій Афанасієнко сходив у гості до безелектричного художника.
Потрапити у гості до київського художника Валерія Голейка без попереднього дзвінка нереально. Чоловік тринадцять років тому повністю відмовився від побутової електроенергії. Тому, ясна річ, дверний дзвінок висить лише для інтер'єру. Журналісти, ми вже у вас під дверью. У його квартирі взагалі немає жодної лампочки. Каже, відмовився від електрики, щоб довести всім. Людина таки може прожити без небезпечних атомних станцій і ніяких незручностей при цьому не відчувати. Для цього Валерій Голейко встановив на балконі сонячні батареї, а джоулі з небесного світила поки що у нас безкоштовні.
Солнечные батареи, я же говорю, мне хватает, собственно говоря, на а, компьютер, на зарядку мобильных телефонов. В общем, практически все есть. Пожалуйста, пользуйтесь. Вот это все должно быть доступным. Но понятно, что монополии этого не хотят допускать, ни атомные монополии, ни другие, собственно говоря, кто связан с энергией.
Працівники ЖЕКу спочатку думали, що чоловік відмотує показання лічильника, та після кількох перевірок зрозуміли, він і справді їхньої електрики не потребує.
Ну вот мой счетчик, пожалуйста, можете посмотреть. Собственно, там как были, было по нолям, так оно и остается. Сначала думали сумасшедший, а потом поняли, нормальный человек. <laughs> Вот. Просто, скажем, другая философия жизни.
Свої картини художник пише, як правило, при денному світлі, коли сутеніє, палить свічки. Інформацію отримує з ноутбука, зарядженого сонцем, а от телевізор не дивиться принципово, щоб не отримати негативу, тому екран вирішив розмалювати фарбами.
Бываю там у друзей, когда вот э, случайно попадает так, что вот где-то работает вот э, телевизор или еще какие-то там информационные точки, и когда идет вот это, оттуда льется негатив, то я вдруг заболеваю. То есть я уже настолько тонко чувствую вот какие-то вот э, все вот эти энергии, что я понимаю, что мне уже нельзя, собственно говоря, возвращаться в тот э, сумасшедший мир, в котором я был.
Художник зізнається, повністю відмовитися від побутової електроенергії хотів лише на місяць у вигляді експерименту. Потім вирішив спробувати прожити без неї рік. Тепер із повною впевненістю заявляє, до розеток та лампочок не доторкнеться вже ніколи. Віталій Афанасієнко, Богдан Стрілець, новини два плюс два.